Тактична група повітряних сил Збройних сил України «Крим» має довгу історію і бере свій початок ще з років Великої Вітчизняної війни. Її підрозділи увібрали в себе бойовий та історичний досвід військ протиповітряної оборони, які пройшли славний шлях розвитку від невеликих підрозділів зенітної артилерії і загонів винищувачів до сучасних з'єднань і об'єднань, озброєних зенітними керованими ракетами, ракетоносною винищувальною авіацією і високоефективними автоматизованими системами управління та виявлення, супроводження і знищення цілей. В мирний час тактична група своїми черговими силами контролює південний повітряний простір України. Її підрозділи здійснюють захист важливих об'єктів держави, угруповань військ, сил флоту від можливих ударів агресора або спроб вчинити терористичний акт з повітря. Тому питанню постійної бойової готовності в цьому об'єднанні приділяється належна увага.
Під час тренувань чергових сил протиповітряної оборони відпрацьовуються можливі ситуації з припинення порушень використання повітряного простору України, наданню допомоги повітряним судам за форс-мажорних обставин, примушення до посадки захоплених повітряних суден. Основна увага приділяється формуванню нової структури органів управління, в основу якої покладено досвід передових країн Європи. Відповідно до концепції оперативних спроможностей здійснюється впровадження системного підходу до визначення перспективного бойового складу військ, оптимізація організаційних структур військових частин, їх підготовки та оцінки.
Тактична група повітряних сил Збройних сил України «Крим», до складу якої входить три зенітно-ракетних полки, радіотехнічна бригада та бригада тактичної авіації, постійно виконує відповідальне завдання із захисту повітряного простору України. В мирний час військові частини, які входять до її складу, несуть бойове чергування, контролюючи використання повітряного простору України в територіальних межах Кримського півострова. Кожного року, особливо восени, вартові неба України беруть безпосередню участь в широкомасштабних дослідницьких командно-штабних навчаннях, які проводяться на кримських полігонах бойової підготовки. Так і у вересні 2012 року військовослужбовці тактичної групи «Крим» Повітряних сил Збройних сил України були залучені до виконання завдань в ході дослідницьких командно-штабних навчань з бойовою стрільбою «Перспектива-2012». На Державному науково-випробувальному центрі Чауда військовослужбовці двох зенітно-ракетних дивізіонів успішно виконали стрільби керованими ракетами по повітряним цілям. На початку 2013 року до строю зенітно-ракетного дивізіону Оновлені системи С-300. Ремонт восьми таких машин здійснено в рамках тотального відновлення озброєння Збройних сил України, передбачено програмою реформування національної армії. Перед частинами та підрозділами Збройних сил України, в тому числі й повітряних військ, стоїть непросте завдання – підтримувати боєздатність на стабільно високому рівні і не допустити зниження бойового та професійного потенціалу вітчизняного війська. Від того, наскільки ефективно функціонуватимуть всі складові оборонної системи держави, залежить її майбутнє.
Позитивні зрушення маємо в озброєнні. Так, отримана після капітального ремонту бойова техніка деякими підрозділами зенітно-ракетного полку, розташованого у місті Севастополі. Проведені необхідні заходи щодо введення її до строю та 1 серпня напередодні Дня повітряних сил проведено заступ на бойове чергування з протиповітряної оборони. Частини та підрозділи повітряних сил беруть активну участь у заходах міжвидової підготовки. Особовий склад набуває досвід виконання функціональних обов'язків, організації роботи у складі органів управління у пунктах управління перспективної структури. Сьогодні хотілося б відмітити кращі військові колективи, які вважаються кращими не тільки на території півострова, а й визнані такими в повітряних силах. Це Севастопольська бригада тактичної авіації, командир полковник Мамчур Юлій Валерійович, Євпаторійський зенітно-ракетний полк, командир полковник Матвієнко Андрій Вікторович, зенітно-ракетний дивізіон Гвардійського Севастопольського Феодосійського зенітно-ракетного полку, командир підполковник Чумак Вадим Петрович, радіотехнічний батальйон Айпетрі Кримської радіотехнічної бригади, командир підполковник Гарріс Сергій Михайлович, окрема радіолокаційна рота Євпаторія Кримської радіотехнічної бригади, командир майор Юрга Олександр Миколайович.
Постійна необхідність забезпечувати належні умови для того, щоб кожен з нас почував себе безпечно у своїй державі, диктує відповідні вимоги щодо професійної підготовки особового складу, офіцерів, прапорщиків, військовослужбовців контрактної та строкової служби, які виконують завдання цілодобового бойового чергування. Завдяки різноманітним радіолокаційним станціям та комплексам підрозділи радіотехнічних військ відслідковують польоти в середньому понад 1000 повітряних об'єктів за добу.
Багато уваги сьогодні ми приділяємо переходу на комплектування наших військових частин військовослужбовцями військової служби за контрактом. Одночасно з комплектуванням військовослужбовцями служби за контрактом, відповідно до концепції вдосконалення підготовки Збройних сил України, здійснюється перехід до нової системи підготовки, основою якої є забезпечення набуття частинами і підрозділами визначених спроможностей.
Старший солдат Ігор Мельник, потрапивши на службу до повітряних сил, зрозумів, що хоче стати професійним військовим. Тим більше, що держава посприяла виконанню цього бажання, забезпечила хлопця та його дружину службовим житлом та гідним грошовим утриманням. Зараз Ігор – оператор радіолокаційної станції, яку серед зв'язківців жартівливо називають «Дашенька». Він із гордістю розповідає про свою підопічну, яка знаходиться на найвищій точці Кримських гір – горі Айпетрі.
Техника новая, украинского производства.
Которая позволяет обнаружить повітряные цели на малых и гранично малых высотах. Гранично малые высоты — это 1000 метров и ниже. В отличие от других станций, которые только могут выдать азимут и дальность цели, эта станция может выдать скорость цели, направление цели и высоту.
Чергування з протиповітряної оборони є виконанням бойового завдання з оборони повітряного простору держави спеціально призначеними силами та засобами. На оновленому командному пункті тактичної групи «Крим», який обладнаний сучасними технічними засобами, є можливість якісніше здійснювати контроль використання повітряного простору нашої батьківщини. Вся інформація, отримана за допомогою радіолокаційних станцій різних поколінь, підлягає швидкій обробці і ретельному аналізу, а на її основі приймаються важливі рішення на вищому командному рівні. Отже, від стану бойової готовності та якості несення бойового чергування в окремих підрозділах повітряних сил залежить обороноздатність всієї держави. Бойові підрозділи об'єднання розташовані у найвіддаленіших та важкодоступних районах Криму – від Керченського півострову до мису Тарханкут, від Степової Чауди до високогір'я Айпетрі. Виконуючи шляхетні оборонні завдання, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність держави, військовослужбовці цього об'єднання, управління якого розташоване у Севастополі, успішно взаємодіють з Національним військовим флотом під час виконання завдань за призначенням. Перебування у зоні відповідальності з'єднання державного полігону додатково потребує від особового складу здійснення щорічного забезпечення частин та підрозділів повітряних сил, які прибувають з України та інших держав для виконання бойових стрільб, на озброєнні та військовій техніці підпорядкованих військових частин. Підсумки виконання поставлених завдань як попередніх років, так і поточного 2013 року незмінно свідчать про наявність у військовослужбовців об'єднання необхідних професійних якостей і спроможності з честю виконувати свої обов'язки за будь-яких умов.
Попереду напружена ратна праця. Особлива увага буде надаватись тісній взаємодії з військово-морськими силами Збройних сил України у зв'язку з реформуванням Збройних сил та приведенням їх до нової організаційної структури. Декілька підпорядкованих підрозділів та частин приступлять до виконання завдань у нових штатах з новими завданнями. Підсумком року стануть масштабні навчання з бойовою стрільбою, в яких активну участь візьмуть зенітно-ракетні полки, дислоковані в містах Євпаторія та Севастополь. З упевненістю можу сказати, що на варті мирного неба півострова та південних повітряних кордонів країни надійно стоять воїни Повітряних сил Збройних сил України. Щоденно сотні військовослужбовців пильно несуть службу на бойових постах та за пультами грізної техніки. Для когось вони рідні і близькі, а для більшості просто люди у військовій формі. Але їх об'єднує одне – вони постійно демонструють високу відповідальність, витримку і професіоналізм у виконанні поставлених завдань із захисту повітряного простору південних кордонів України.
На сьогоднішній день з боку керівництва держави та оборонного відомства приділяється належна увага проблемам людей у погонах. За підсумками 2012 року у повітряних силах відновлено проведення льотно-тактичних навчань ескадрилій, майже у 8 разів підвищено інтенсивність практичних бомбометань та стрільб по наземних цілях. Порівняно з минулими роками середній наліт на один авіаційний екіпаж збільшився в 3 рази. На якісному рівні виконаний обсяг завдань щодо здійснення польотів, несення цілодобового бойового чергування з охорони повітряного простору України, надійного функціонування авіаційної техніки, а також підтримання в бойовій готовності засобів зв'язку та радіотехнічного забезпечення польотів. У цьому вбачається результат напруженої праці всіх військовослужбовців та працівників з'єднання, які постійно вдосконалюють свій фаховий рівень та разом докладають великих зусиль для того, аби мати чисте мирне небо над головою. Повітряні сили є одним з головних носіїв бойового потенціалу українського війська, які за своїм призначенням та обсягом покладених на них завдань відіграють вагому роль у напрямку зміцнення обороноздатності держави. І вдень, і вночі вартові мирного неба України гідно продовжують кращі бойові традиції своїх попередників, захисників вітчизни.
Війська блакитних рубежів долають зоряні простори, нащадки славних козаків несуть розмірено дозори, душею віддані сини, ясним висотам батьківщини, відважні лицарі вони, відважні лицарі вони, небесна варта України.